Як часто на вас нападає дикий кабан? Коли в моєму дитинстві в мене були глисти, я вам дам дуже багато практик, з якими ви зможете самостійно вдома працювати. Я взагалі не маю друзів, я не хочу ні з ким. Друзі, привіт! Мене звати Маша, я клінічний психолог та сексолог. Сьогодні наша тема відео – як жити з тривожністю. Тривожність – це жахливо, я вас розумію. Хочу, щоб ви від цього звільнилися. Вам вона не потрібна, вона викликає старість. Давайте ми почнемо з того, що я вам поясню, що таке тривожність, у кого вона буває, що з нею робити. І я вам дам дуже багато практик, з якими ви зможете самостійно вдома працювати. Тривожність – це емоційне відчуття загрози або страху в навколишньому світі. Це природна реакція організму на небезпеку. Але в наш час небезпеки дуже часто немає, а тривожність є. Тривога – це не так погано, вона нас захищає. Вона каже, коли нам біжати, коли прикинутися мертвим, наприклад, коли на нас нападає дикий кабан. Але в нашому світі сучасному, як часто на вас нападає дикий кабан? На мене ніколи. Тож, давайте поговоримо про те, як тривожність впливає на наше повсякденне життя. Постійне хвилювання та напруга. Немає приводу для хвилювання, а напруга є. Затиснення, невпевненість в собі. Тривожність ускладняє зосередження на завданнях, адже думки в вашій голові постійно, постійно приходять і нікуди не діваються. І, звичайно, ми маємо дуже великі проблеми зі сном, а ми знаємо, що сон впливає на наше і здоров'я, і сексуальну активність, і, звичайно, на вагу, яку ми можемо набирати тільки тому, що маємо тривожність. Пітливість, серцебиття, тремор – це все фізичні ознаки тривоги. Соціальна ізоляція. Мені не потрібно спілкуватися, дружити. Я взагалі не маю друзів, я не хочу ні з ким спілкуватися, а особливо, якщо це буде нова людина. Про що я буду з нею говорити? А якщо в нас буде пауза, що я буду робити, якщо пауза? А вдруг вона подумає, що я тупа або нецікава. І якщо я вже зустрічаюся, я увесь час намагаюся тараторити, щоб не було ось цієї паузи. Коли я йду на побачення з людиною, неважливо, це хлопчик або дівчина, я думаю, а буду я цій людині цікава? А не про те, що я йду до людини і хочу, щоб ця людина була цікава для мене. У нас є і втома, і вигорання, бо ми увесь час думаємо про проблеми і не можемо сконцентруватися на реальній задачі і дії. Тож увесь час ми виснажені, в нас немає сил і життєвої енергії. А що я хочу їсти? Ось це або це, а якщо я не наїмся, а якщо то, а якщо Дуже важко прийняти якесь рішення, бо увесь час ззаду у нас є якісь слова, якісь думки в нашій голові. Звідки вони, не знаю. Викликають тривожність? Так. Але сьогодні ми будемо намагатися з нею справитися. Якщо ви щось в собі знайшли, якщо щось вас там тригернуло, або, як модно казати, я підсвітила вам, то давайте над цим працювати і не просто так, що ви поставили мене десь на кухні. Ей, я не хочу бути взагалі на кухні. Беріть, будь ласка, свій комп'ютер, ноутбук або телефон. І бажано, щоб у вас був папер і ви записували все чітко, що я зараз буду казати, бо в мене все структуровано і без води. По-перше, я хочу сказати, що на це відео мене надихнула моя клієнтка. Вчора в нас був крайній зум, і я вже бачу в неї результати. Вона, як її описати, не буду казати не ім'я, нічого, бо ми ще не пройшли цей процес. У нас всього 4 консультації було, але я і правда бачу зміни. Вона вже і посміхається, і думає не так серйозно. Вона на кожне питання відповідала. Знаєте, коли ви спілкуєтесь з психологом, ви повинні відповідати від серця, від душі, від відчуттів. А ось вона, наприклад, від мозку відповідала. Тож сьогодні, точніше вчора, я вже цього не відчувала. Я вже розуміла, що вона відповідає від серця і від своїх бажань, від емоцій, вона себе починає відчувати. Тож вона мене дуже надихнула на це відео, бо я вкотре зрозуміла, як важко жити людям, які мають такі тривожні розлади. Тож, давайте почнемо з техніки глибокого дихання. Ми дихаємо в квадрат. Це найпопулярніша техніка. Давайте я вам залишу непопулярні техніки, якщо вам ця набридне, але вона найпопулярніша і найефективніша. Наприклад, коли я виходжу на сцену, я вокалістка, я займаюся співом, я дуже сильно хвилююся. Страх – це нормально. Я вже казала, що це природний стан нашого організму, тож я роблю таку техніку, як квадрат. Тобто на 4 секунди я підіймаю, затримую на 4 секунди, уявляю, що я йду в бок на 4 секунди, затримую на 4 секунди, я йду вниз на 4 секунди, затримую і йду вліво на 4 секунди і затримую. І так ми робимо стільки разів, скільки вам того треба. Мені дуже допомогло, що я в дитинстві займалася співом, небагато уроків, але найосновніший урок, найважніший урок у мене був про дихання. Я цим диханням користуюся по сей день. Наприклад, ми з вами дихаємо неправильно. Дуже багато людей, давайте ми зараз уявимо, як ви дихаєте. Дуже багато людей дихають ось так.
Ну, так не можна дихати взагалі. Якщо ви продивитесь моє відео в такому швидкому форматі, отак візьмете і так стрічку протягнете, ви не будете бачити взагалі, що в мене рухаються плечі. В мене рухається тільки моя діафрагма та мій живіт. Кладемо наші пальчики на ребра, ось сюди, і дихаємо так, щоб ребра розширювалися. Я, якщо так подихаю ще декілька разів, в мене розшириться мій гудзик. І він відскочить і буде дуже погано. Тож я вам показую. Тобто плечі в нас зовсім не рухаються, рухаються тільки руки, бо я тут тримаю. А якщо я не буду тримати руки, то ви бачите тільки мої груди. Зрозуміли? Я усі ці техніки залишаю в своєму телеграм-каналі, там буде зручніше, ви зможете їм користуватися завжди, не тільки тоді, коли вам треба буде дивитися це довге відео, завжди ви зможете користуватися цими техніками. Як мене поблагодарити? Як мені сказати дякую? Просто ставте реакцію, щоб я розуміла, яка тема вам найважливіша. Є така класна медитація, коли ви не вмикаєте нічого, музику, голос на фоні, навіть мої мікси, які я роблю для медитації, ми все це не вмикаємо, бо інколи це навіть нам шкодить, особливо афірмації. Є деякі типи людей, які не повинні слухати афірмації. Ну, це вже тема для іншого відео. Тож це усвідомлена медитація. Нас нічого не відволікає. Якийсь тихий кут кімнати, ми сідаємо і просто думаємо, що в нашій голові зараз відбувається. Звичайно, якщо я буду заплющувати зараз очі, я буду думати про це відео, як я його буду викладати, скільки воно переглядів набере, а як я буду робити сторітейл в своєму інстаграмі. І я ось це роблю без оцінювань, але далі я собі задаю питання, навіщо я про це думаю, що я хочу отримати, коли я це отримаю, яка буде моя вигода в цьому. У нас завжди є якась вигода. Просто поговоріть самі з собою. Колись була бабуся, вона жила на такому районі, там, де були всі алкаші, але такі добрі алкаші, ну, не наркомани якісь такі погані, які там дітей пугають на вулиці, там малолетки. Ні, це були вже дуже старі, старі алкаші, там була в неї, у моєї бабусі, така тітка. Вона ходила повз бабусиного вікна туди-сюди, туди-сюди і говорила сама з собою. Я говорю: бабушка, вона так прикольно розмовляє сама з собою, а чому це, що то вона там робить? Бабушка каже, та вона просто больна. І якщо ви теж думаєте, що ви просто больна, так не треба думати. Будь ласка, сідаємо і самі з собою розмовляємо. Це не просто больна, <laughs> інколи це треба робити. Наступна практика, ви зможете її використовувати, коли у вас такий напад. Ви відчуваєте, що ви з чогось хвилюєтесь і не можете собі пояснити, чому. Бо якщо ви можете пояснити, чому ви хвилюєтесь, я вам дам іншу практику. Тобто ця практика, коли просто В якийсь момент вам чомусь страшно, або ви починаєте пітніти, або у вас куча питань в голові, ви не розумієте, що відбувається. Ви сідаєте ось так от ровненько, не закриваєте руки, не зжимаєте ноги, розслабляєте. Ось просто так сидите, можете руки покласти на колінка і просто скануйте своє тіло, де ви що відчуваєте. Я відчуваю свої ноги, пальці ног, свої п'ятки, свій живіт, плечі, груди, я все це відчуваю, і ви так звернете свою увагу на ваше тіло, і, скоріш за все, не буде ніякої тривожності. Якщо у вас є панічна атака, я, по-перше, вам дуже співчуваю, я знаю, що це дуже серйозно, це дуже страшно, але ось якщо ви берете себе у руки, то сідайте і робіть цю практику. Будь ласка, вам вона точно допоможе. Звичайно, я не можу не порадити фізичної активності, бо коли ми лягаємо у ліжко, ми нічого не хочемо. Цей період може бути, але день, два, більше ми не можемо це затягувати, бо нашому мозку вигодно не вставати з ліжка. Дуже йому комфортно лежати на ліжку. Але якщо ми себе, знову ж таки, психологія – це завжди брати себе у руки. Якщо ми себе беремо у руки і йдемо на спорт, то фізичні вправи дуже допомагають нашій гормональній системі і психологічній. Знаєте, коли в нас деякі гормони скачуть, підвищені, не на тому, які вони повинні бути, ми хочемо їсти більше, ми хочемо кричати більше. Тобто гормони – це куди більше, аніж наша психологія та голова, правда? А з нашою головою та психологією ми можемо контролювати наші гормони. Це прикольно. Звичайно, я не можу вам не порадити вправи для тазового дна. По-перше, ви, звичайно, можете подивитися ефективні та круті вправи у моєму телеграм-каналі, бо в інтернеті таких вправ немає, бо я ще маю самомасажі, і це просто high level. Ніхто не має самомасажі, я в житті не бачила такого в інтернеті, а я проходила навчання у гінекологів, тож там рівень, ви розумієте, який, і абсолютно безкоштовно. Переходьте за посиланням на мій телеграм. Тож, коли ви робите вправи для тазового дна, ви повністю розслабляєте своє тіло і ще ви зможете отримати задоволення. Звичайно, коли ви тільки починаєте, ви не отримаєте яскравих оргазмів, кайфу, там щось шалено. Але ви вже Будете відчувати своє тіло інакше. КПТ, знаєте, що це таке? Когнитивна поведінкова терапія. Ось з цим ми зараз будемо працювати. Папер, ручка, і ми записуємо свої негативні думки. Саме зараз, цей момент, що ми відчуваємо, чому ми так думаємо, і логічно собі пояснюємо їх. Якщо ми логічно не можемо пояснити, ми закреслюємо і працюємо над тим, де ми можемо логічно собі пояснити. Наприклад, ти можеш бачити просто катастрофічний сценарій в своїй голові, тебе там з'їсть павук, чи укусить якийсь здоровий павук, чомусь ти так боїшся цих пауків. Але опиши цей сценарій і зрозумій, що це мало ймовірно. Друга техніка – це техніка стоп. Просто стоп. Якщо ти відчуваєш тривогу, стрес, апатію, стан тремору, то собі різко і голосно в думках скажи слово «стоп». Ти навіть якщо ти одна в кімнаті, звичайно, якщо це нікого не здивує, ти можеш сказати і стоп, і отак от викинь це. І тебе вже не буде це тривожити. Ще у людей є тривожність, що якийсь день сумбурний, щось не так проходить. Я завжди раджу всі свої дні, всі свої плани увесь час записувати. Є такі люди, які кажуть: боже, в мене стільки всього, стільки всього, я нічого не встигаю, в мене нічого не виходить, я увесь час запізнююсь, там запізнююсь, тут запізнююсь. А я питаю, а ти записуєш, ти плануєш свій день? І, звичайно, людина каже, що ні. І після того, як ми починаємо планувати свій день, і тривожність зникає, і просто наше життя стає більш правильно структуровано. Мінімізація тригерів. Якщо у нас є тригер, який нас тривожить, наприклад, я не хочу спілкуватися там з батьками свого чоловіка. Я хочу, я люблю, в мене все нормально. Я як приклад вам розказую просто. Я не хочу, бо після них я відчуваю себе тривожно. А чому я відчуваю? Бо вони увесь час на мене так дивляться під мікроскопом, вони якісь питання мені задають, я не хочу на них відповідати, то я мінімізую. Краще ви будете придумувати 150 відговорок, але не ходіть на ці побачення і ці зустрічі з батьками вашого чоловіка. Ну, це як приклад. Не бійтеся, будь ласка, звертатися до друзів, до партнера, до психолога, до мене, якщо ви відчуваєте, що самостійно не можете сприйняти себе, зрозуміти, що відбувається, бо логічне пояснення – це коли в нас вже трошечки така проробка в голові є.
Практика вдячності мені допомагає, а ось моя клієнтка, про яку я згадувала на початку відео, вона сказала, що їй не допомогло, їй це не цікаво, і ми пішли в іншу степ. Тож, якщо вам допомагає, будь ласка, пишіть собі практику вдячності, можете в нотатках писати, можете просто на папері писати кожен день, за що ви вдячні. Я, наприклад, сьогодні вдячна, що я встигла записатися на волосся, прям ось той час, який мені треба було. Я смачно поїла. Ще в мене сьогодні пішли критичні дні, і я дуже-дуже щаслива, що в мене вони не болючі, і я не помираю у ліжку, бо завжди я помираю у ліжку. Ну що, ми будемо працювати з негативними думками, і перше, що я хочу вам запропонувати, це кастровізація. Негативні думки змушують людину бачити усе в такому екстра вагантному і нереальному погляді. Наприклад, замість думки «це складно, але я впораюсь», людина з тривожністю каже «це піздець, я ніколи не впораюсь, там просто жах, я туди не піду». І починається в нас такий тремор, і затримуємо дихання. Звичайно, ми не дишимо в цей момент. І розуміємо, що треба робити. Коли в нас є другий варіант, ми його змінюємо на перший варіант. Фокус на негативному. Якщо ми бачимо, що всі мужики козли, що всі зраджують, ми таких чоловіків і бачимо. А давайте з вами згадаємо, які в нашому житті були чоловіки, які реально ніколи не зраджували своїй коханій людині. Я впевнена, ну, ви розумієте, це просто приклад, але я впевнена, що дуже багато дівчат думає, що всі мужики там козли, чи всі мужики не дарять подарунки. І ми зустрічаємо в своєму житті тільки цих мужиків, бо інакших ми не знаємо. А давайте побачимо, які самі мужики не козли, не зраджують і дарять подарунки. Якщо у вас таких нема, то пропоную подивитися на мого чоловіка. Це дуже главний і класний приклад. Самокритика. Ми викидуємо її зі свого життя повністю ось так от в папер і викидуємо. Ні, ви не маєте права це робити один тиждень, бо люди з тривогою увесь час прагнуть до ідеалу. Ні, ви не маєте. Ось якщо ви, наприклад, щось зробили і думаєте, я не буду це у світ показувати, бо там не ідеально. Тиждень ви маєте. Ну, бо таке правило, ми в гру граємо. Ви знаєте, коли в моєму дитинстві в мене були глисти, я думаю, ми всі такі були, так? Ми всі, <laughs> на жаль, цьомали котиків та собачок. Мені мама казала, не їж солодке, бо їх там буде ще більше, бо вони цього люблять. І ось ваш глист в вашій голові, Ну, якщо ви додивилися це відео до кінця, то це про вас це відео. Якщо ваш глист у вашій голові увесь час отримує солоденьке, а солоденьке в вашому випадку увесь час акцентувати увагу на поганому, то він зростає і ще друзів своїх кличе. Тож ми увесь час переводимо фокус уваги, відволікаємо себе. І колись буде той момент, коли нам буде просто впадло думати в негативному ключі. Нам вже набридне. Ми вже зрозуміємо, що немає ніякої вигоди. А яка у вас є вигода, це, звичайно, я не можу сказати на відео на Ютубі, бо це настільки все індивідуально. Дуже багато людей мають тривогу тільки тому, що вони не хочуть брати на себе відповідальність. Ну, мені так вигодно. Увесь час тривожитися, не сідати за руль машини, бо я хочу, щоб мій чоловік оплачував мені свого особистого водія. Ну, це так, наприклад. Друзі, дівчата, я бажаю вам успіхів, я бажаю, щоб ви класно працювали зі своєю тривогою. Я впевнена, що це відео внесе свої корективи. Я впевнена, що це відео допомогло вам. І якщо це так, будь ласка, напишіть мені про це у коментарях. Я вас обіймаю дуже сильно і до наступних відео. Па-па!